Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати апарат Edon Pulse Tig-200 AC/DC. Интересный аппаратик. Це, знаєте, можна сказати, предел мечтаний аргонщика. То есть, все, що можна аргоном варити, варить цей апарат, потому що може робити як постоянкою, так і переменкою, тобі ж можна ним варити алюміній. Вот его характеристики. Причем, я вам скажу, соответствует правде. Це очередна копія Джасіка TIG 200. Хто із аргонщиків, професіоналів, може помне, були Тавр, Мішель, що там ще було? Сварог були. Та їх багато було. Я ж кажу, отак от по цій морді, по цим, от, бачите, знизу 5 регуляторів і зверху 4. Дуже багато таких копій було. Ну, а це, я ж кажу, це очередна. Тобто це Едон не Америку відкрив. Тобто мінявся дизайн, ну, кишки одні теж. Тобто, тільки єдине, що десь там хтось щось більше зекономив, десь щось хтось менше, ну, суть та же була. Що ще сказати? Були версії ще трьохфазні, це однофазна, були ще трьохфазні. Вот. Ну, я ж кажу, в цілому, що оригінал, що копії. Причому Джасік він випускає і досі цей апарат, ну, теж трошки видоизмененный вже. Вот, первоначального вида теж там дизайн более такий скруглий, як оце цей. Ручки там теж такі красивенькі вже. Перша версія, звісно, трошки углувата була. Ну, як би там не було, я ж кажу, що оригінал, що копії ходять хорошо. Цей апарат прийшов з дефектом не робить. Ну, не робить, це самі розумієте, що може дуже багато причин бути. Ну, зараз глянемо. Що, ще щось? Ох ти, йо-моє. Ще забув один болт. Помню, на ютубі бачив якийсь дурко, отакий от апарат трьохфазний. Мы его, говорит, будем переделывать на однофазный. Ох ти, ё-моё, там щось пускателі туди, щось конденсатори наліпив. Ну, в общем, я і не додивився, виключив. Тобто видно, що умник і близько не розуміє, що він робить, і якої цінності апарат він уничтожає.
Так, оце у нас плата управління. Все красивенько. Все так же, як і в предыдущих копіях Джасика, один в один. Як будто би ці плати вообще на одному заводі робилися, я вам скажу. Так, слідов вторження і якихось подозрительних моментів нема. Так, оце наша високовольтна часть. Бачимо, от плата трансформатора гальванической развязки. Тоже тут бачимо. Все красиво. А тут, бачите, 4 конденсатора. 4 конденсатора, а провода 3. То есть це вже зекономили. Тобто получается, що там 3 транса. Тож должно бути 4, а стоїть 3. Ну, в принципі, то не принципіально. Хватить. Для такої мощності воно хватить, воно і в предыдущих копіях такі економії були. І тут, бачите, он, не хватає двох транзисторів. От, ну, в принципі, воно і без них робить. Так, тут, он, бачите, он, двох діодів не хватає. Там, значить, там не хватає. <clears throat> І ну, то, що я вам казав, зараз переверну. Надо подсветку включити вам. Ось. Бачите, он, пусте місто, там от транса не хватає. Ось один, другий, третій. Четвертого нема. Ну, то таке. Так, що у нас тут, бачите? Шунт. Все як положено, нормально, бачите, ось. А оце, так, ну, не знаю, як його правильно називати, ну, в общем, високовольтний трансформатор. Тобто воно якби і роль дросселя виконує, і там, от, бачите, біленьким проводом в такій термостойкій ізоляції, це високовольтна обмотка. Так, вдалі там ми бачимо так на шообразному сердечнику, то у нас стоїть дросель. Що тут ще ми з цієї сторони подивимося? Блок питания. Тобто блок питания і осцилятор. Бачимо, да, вдалі там зекономили один кондьор, забули поставити. Оце, бачите, хоч десь, ну, треба щось. Так, ніяких погорілостей нема. В принципі, пшиків не видно. Но в то же время, бачите, якщо подивитись ви на розйоми, тут уже хтось лазив. Тобто на блокі питания вже щось було. Хтось його дивився. На це теж обращаємо внимание. Чому? Тому що у мене колись Ну, случай, знаєте, распространенный, що хтось дивився, щось не додивився, розйоми перепутав. Таке бува, а потім включаєш, і можуть бути сюрпризи. А ще була в мене одна фірма, так там, получается, вот такі, кстати, апарати, тільки Tower називались, ну, я ж кажу, более ранні копії. Так там открываешь, то деталька отламана, то шлейф отключенный, то вообще шлейф отсутствует. Ну, видимо, ребята роблять, у них, ну, почасова ставка, поэтому роби не роби, а ставка йде, ото вони і ламали апарати. Но потім щось перестали. Наверное, все-таки дійшло до руководителя, що це за поломки такі непонятні. Так, ну тут, в принципі, так вроде все по своим местам, конечно, но вы знаете, все равно может быть сюрпризы при включении. Так. Сейчас давайте с другой стороны подивимося. Це у нас узел второго преобразователя. Так называемый AC/DC який. То есть либо AC, либо DC. Вот тут щось, бачите, он. Щось тикнуло, тут щось тут. Ну так, вроде, тільки трошки тикнуло. Тут транзистори всі, всі стоять. Нічого не зекономили. Це хорошо. Ще ці болти провіримо. Попомните, да, як обычно. Погана затяжка. Так, тут, ну да, всі транзистори, все на місці. Вроде ніхто щось не лазив. Так, от тут бачите, от два трансформатора. Тобто у нього блоки питания, ну, 50 герцові, то есть на трансформаторах. Поэтому йому прозванивать входные цепи, то есть там буде либо через ці транси звониться, либо через вентиляторы. Вот, поэтому можно буде його попробовать включить так зразу, то есть нічого не визванює. Так, ну, в принципі, транси я бачу ціленькі, акуратненькі, помутнень ніяких нема. Все тут вроде ніхто не лазив. Так, да, термодатчики бачимо стоїть, да, стоять. Все акуратненько. Ну, Edon, я ж кажу, вони якось так особняком стоять від остальних китайців. Тобто, в принципі, хоча і критикую китайців, ну, Edon, я ж кажу, вони раніше були, вообще були хороші апарати до 2014 года, потом, конечно, трошки <clears throat> спортились, як і усі, но, тем не менее, бачите, якщо щось копірують, то, в принципі, все акуратненько, все, ну, почти як у оригінала. Так, ну що, давайте попробуємо включити його. Включився. Це вже хорошо. Так, горелочка. Ух ти, блін, а що ж таке? Робе.
Є дуга. А, підождіть, це у нас ММА. Так а чого воно в ММА робить? Тут такого не должно бути, осцилятор не должен работать. Так, в ТІГ. А в ТІГ, бачите, нічого нема. Тобто, в принципі, команда йде, бачимо, да? Тільки осцилятор не запускається. Так, давайте, знаєте що? Подивимося, запускається ли інвертор. Потому що якщо інвертор не запуститься, осцилятор теж не запуститься. Так, у нас тут постоянка. Не, ви знаєте, запускається. Я не знаю, видно вам чи ні. Запускається. Тобто у нас запускається інвертор. Тобто тут получается два інвертора. Один робить постоянку, а другий вже робить переменку, ну, якої нужно частоти, ну, либо постоянку, то есть либо що зайшло, то й вийшло. Тобто, получается, два узла роблять. Тобто не робить у нас осцилятор. Так, а в режимі ММА ручна дугова сварка. Що у нас тут? А тут у нас нічого нема. Такий непонятний дефект. І що характерно, бачите, не срабатує клапан. То есть аппарат команду получає, а клапан не срабатує. В то же время в режиме ММА, де тут вообще работать ничего не должно, запускается осциллятор, и клапан клацає. Вот такие дела. Дивіться, що я обнаружив. Бачите, то тільки робить один осцилятор, основна дуга не піджигається. То це означає, що? Що виходить, у нас оцей перший преобразователь робить, тобто він ну, од нього ж получає команду осцилятор, бачите, по цим двом проводам. Туди на низ. А цей второй узел у нас не робить. Причому все як тут дуже хитро. Тобто, оце все у нас происходит ну, в режимі ММА, бачите? То есть то, что должно происходить в режиме ТИГ. А в режиме ТИГ у нас ничего вообще не происходит. То есть тут либо хтось щось йому помог, вот, либо якась така поломка хитра.
Провірив плату драйвера. Всі 5 питань в нормі. Підключився на вход осцилографом. І дивіться, що ми там бачимо. Бачите, якийсь понос там іде. Це що в одному, що в другому плечі. От таке от щось там непонятне. Це при нажатті курка. Поэтому йдемо по цьому жгуту на плату управління. І що ми тут бачимо? Ну, понятно, що тут лаком так залили, що ми тут нічого не бачили. Ну, я имею в виду мікросхеми. Но ми то знаємо, що це тригери Шмідта. І як казав мій дорогой шеф, що мікросхеми працюють на диму. Тобто, поки дим білий не вийшов, мікросхема робить. Ну, от мені здається, що в одної з них дим все-таки вийшов. Для удобства роботи зняв плату управління. Ось дивіться. Бачимо, да, елементи в навісну приліпили. Ну, це, понятно, щось не так пішло, і також навісним монтажом вже дорабатывали, корректировали. Ну, це, скажімо так, нічого страшного, це буває таке, тому що бувають якісь там вилазять чи разброс параметрів, чи ошибки монтажа. Ну, скажімо так, у всіх це буває. Ну, дивіться, не про це я хочу сказати. От бачите, ось конденсатор сіренький. Ось він припаяний. Дивимося, да? А ось трошки правее його ножик запаян другий елемент. І він там, ну, візуально він вроде як касається. Тобто з тої сторони там резистор, конечно, запаяний. Но по дорожкам він не соєдиняється. Тобто вони його пригнули, касається він там, не касається, ну, непонятно. Тобто, я ж кажу, ну, от бачите, яка культура. Вроде і едончик, скажімо так, стоїть особняком від остальних китайців, вроде якось стараються вони марку держати. Ну, от бачите, такі от нюанси. І там, он, бачите, пригнули, і ну, я ж кажу, ну хоч би щось, я знаю, кусок бумаги підложили. Бачите, як там. Я там лично зазору не бачу. Такі от діла. В общем, не підвело мене чутьё. Тригерок дохлим оказався. Дивіться. Чуємо, клапан робить, да?
І це ж, обратіть внимание, це ж в режимі TIG. Тобто в режимі ММА включаємо, бачите, нічого не происходит. А то, пам'ятаєте, там осцилятор в режимі ММА запускався, якась срака происходила. Тепер все в порядку. Зараз ще попробуємо поварити. Тут, бачите, стоїть віддати должне Едону. От подивіться. Зараз сфокусується. Бачите, всі регулятори, вони підписані по-русски. Тому що всі другі копії, скільки я бачив, там все по-англійськи. А наші сварщики, вони, я ж кажу, скільки апаратів приходило, так ото, знаєте, маркером помічене, де воно должно стояти. Тобто йому друг там у себе сфотографував, йому переслав. Вот, то есть, тому що інструкцій толкових нема. А тут, бачите, тут, ну, воно понятно, що якщо профі, то він і, в принципі, по графіку пойме, за що який регулятор відповідає. Ну, а тут, бачите, тут все підписано. Поэтому я ж кажу, день-два потренуватися, все понятно, все що до чого. Провіримо апаратик в режимі аргона. Бачимо, да? Поджиг есть, напряжение есть. Так, давайте попробуем переменку включить. Включили переменку в режиме переменки. Ох ты, ё-моё. Вот такая зверюка. Так, ну что, теперь попробуем в режиме ММА штучным электродом и с замером тока и напряжения. Щось Едончик проїбав. Бачите, напряжение холостого хода 65 вольт. Дивимося сюди. 95, да? І це ж вам не китайський тестер, що там хуйню показує, це його реальне напряжение. Ну, в принципе, напряжение выше, воно поджиг лучше. Если вдруг, конечно, по сырости, то и пиздануть може, ну, піджигаться лучше буде. Ну, сейчас будем пробовать. Минимальный ток, поджиг і антизаліп. Антизаліпа нема, ну, це не принципіально на цьому апараті. Зато поджиг ідеальний. Красота просто. Ну, воно, понятно, аргоник професіональний. Тут Тобто там ампер 10-15, а воно, бачите, горить. Я ж кажу, таким апаратом і рукожоп варить зможе. Считай, сам вари. Дивіться, яка красота. Рідко такий поджиг встрітиш. Тобто представте, це десь ампер 10, там 15, да? Бачите, як горить красиво. Так, середній ток. Ну, я ж кажу, то табло прибора і реальні параметри, бачите, в районі 100 ампер. То есть, в принципе, все верно показує, як я і казав в начале відео, що апарат зроблений нормально. То есть для современных апаратів це редкость. Ну, понятно, що він там тисяч 30-40 стоїть, тут уже грішно пиздіть. Так, а если попробовать тут переменкою поварить, як воно буде? Ну, конечно, мій прибор з ума сходить. Не будемо такого робити. Тому що мій прибор рассчитаний тільки постоянку. Так, ну що, давайте ще максимальний попробуємо. По максимуму тут 200 ампер. Подивимося.
Ну, апарат дає десь 170-180, там вам, я думаю, лучше видно. Ну, в принципі, я ж кажу, при такой схемотехніці він 200 елементарно видасть. Причому даже можна було б його даже і накрутити, я думаю, що і 250 би видав. Ну, в принципі, такої просто необходимости нема зачастую, да, і ви ж пам'ятаєте, що заявлений ефект був зовсім другий. Ну, в принципі, все. Хай всім щастить, до нових зустрічей.